Завжди готую тісто для піци так. В миску вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води, також додаю дванадцять грам сухих дріжджів, дві столові ложки цукру та дві столові ложки олії. Цукру можна додати менше. Також додаю небагато солі. Все перемішую та просіюю борошно. Борошно я ніколи не важу, тому що почнемо з того, що борошно у всіх різне. Загалом я замішую тісто так, щоб воно було м'яке і липло трішки до рук. Далі замішане тісто я кладу у миску, змащену олією, накриваю плівкою та ставлю в тепле місце на одну годину. Через одну годину знімаю плівку та знову ж таки підсипаю трішки борошна, щоб уже наше тісто не липло до рук. Якщо я, наприклад, хочу одну пухку піцу, то все тісто я викладаю у одну форму. Або ж якщо я хочу тоненьке тісто, то я формую це тісто на дві частини. Цього разу мені захотілося, щоб було більше начинки, аніж самого тіста, тому розклала тісто на дві форми. Начинка може бути абсолютно будь-яка. Випікаю буквально там тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах, але все залежить від духовки. До речі, форми у мене великі на тридцять п'ять сантиметрів. Як на мене, це тісто найсмачніше.